Привіт! Сьогодні у нас наступний класний об'єкт, реалізований проект. В проєкті використали кутовий камін з системою розгалуження теплого повітря по кімнатам. Тобто весь будинок додатково буде мати альтернативне джерело тепла, це камін, і плюс систему теплих каналів, через які в кожну кімнату цього будинку буде подаватися тепле повітря. Так, тепер в деталі. В даному випадку, ну, в даному проєкті ми використали камінну топку від компанії kratki, серія kratki Надя чотирнадцять з гільотиною, серія Pro. Камін класний, цікавий, він, якщо звернути увагу, кераміка в нього чорного кольору, тобто по замовченню вибрали е, кераміку в чорному кольорі, плюс система гільотини. Дверцята ліфтом піднімаються вгору, це додатковий, скажімо, комфорт. На потужність каміна це не впливає, але на якість використання і задоволення від процесу використання каміна з гільотиною ви точно оціните і будете задоволені. По монтажній частині, що можу вам сказати? В монтажі ми тут зробили систему розподілу теплого повітря, загільзували димовий канал нержавіючою сталею, це овальний у нас димохід, плюс е, ізоляція каміна, цокольна частина е, вимощена під облицювання керамогранітом, балка для того, щоб відсікати тепле повітря, яке буде підніматися вгору, і підсилена конструкція для того, щоб можна було змонтувати кронштейн під Т В. Тому що коли на каміні передбачається безпосередньо Т В або телевізійні блоки, монітори, важливо, перше, відсікати тепле повітря від скла, яке буде підніматися.
Так, розпалюється камін. Угу.
Це у нас є форма відсікання. Друге, або зробити нішу, або зробити відступ. Ми зробили відступ за рахунок балочки. І плюс в металевій частині є підсилення для того, щоб можна було ось тут прикрутити, змонтувати безпосередньо кронштейн. Каміни на початковій стадії розпалювання. Зараз у нас відбувається перше, скажімо, пропалювання каміну. Горить гарно, тобто подача повітря у нас є заведена з вулиці. Можемо спостерігати на те, що повільне, плавне горіння. Розпалюємо ми завжди зверху донизу, на низ грубе паливо, наверх беремо тонке, тоді це буде успіх в процесі розпалювання, ну і естетичне задоволення від самого процесу використання каміну. Почекаємо, поки камін прогорить, ну і будемо знімати ефекти сповільненого, скажімо, контролю самого каміном процесу. Угу.